Всіх вітаю! З вами я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union. В цьому ефірі ми поговоримо з вами про вигорання і тайм-менеджмент, про те, чому ми не встигаємо те, що хочемо, і чому, коли ми намагаємося це встигнути, ми відчуваємо, що нас не просто не вистачає ані сил, ані часу, ані можливостей. Як відбувається так, що наш мозок сам не справляється з тими планами, які він хоче? Чи цікаво вам таке, <clears throat> чи важливо для вас таке? Чи в когось вистачає часу на те, що насправді потрібно зробити? І чи помічаєте ви, коли ви витрачаєте час на те, що абсолютно не потрібно? І чи хочете ви допомогти собі і іншим жити не в гонитві, а в ясності і балансі, і знаходити ресурси для все, всього, що для вас важливо в житті? Отже, почнемо. Перед цим <clears throat> відразу звертаюся до тих, хто мене вже дивиться. Будь ласка, дайте цьому ефіру можливість бути побаченим іншими. А я з задоволенням буду відповідати на ваші питання, коли ви їх напишете. І це будуть питання стосовно розподілу часу і можливості встигати те, що вам потрібно. Давайте почнемо з простого питання. Чи були у вас дні, коли ви зранку до ночі були зайняті, а ввечері відчували, що щось все ж таки не встигли зробити? Або навпаки, день проходив без поспіху, ви легко, ненав'язливо встигали все. Це не було лінню, це не було розслабленням чи станом, коли ви собі потурали. Ні. Ваш мозок, ваше тіло відчували, що ви встигаєте все, що вам потрібно.
Це про різницю того, як ви управляєте часом, або час управляє вами. І саме в цьому ключ до нової якості вашого життя, коли ви в балансі з собою і світом відчуваєте той ритм, в якому ви можете жити, встигаючи все, що насправді важливо. Чому насправді кожному з нас може не вистачати часу? По-перше, розпорошення уваги. Ми переключаємося між завданнями по сто тисяч разів на день, кожне повідомлення, кожний дзвінок, кожне там е, слово, хтось подзвонив, все краде наш фокус. Як свого часу казав Рокфеллер, разорение начинается не с доллара, разорение начинается с цента. Отже, тайм-менеджмент починається не з того, що ви багато часу знаходите. Ні, ви помічаєте, де ви по краплинках, по секундах губите своє життя. Друге. Невміння сказати «ні». Ми погоджуємося на чужі задачі, забуваючи про свої пріоритети. В результаті багато справ, але не своїх. Сьогодні був у мене дуже такий навантажений день. На восьму годину ранку я поїхав читати в університет пари психологам, другий курс, основи коучингу. Після того <clears throat> я приїхав в онлайн до себе в студії, прочитав ще пару для четвертого курсу з медіапсихології. Після того у мене було кілька клієнтів, після того я поїхав і прочитав зараз в Міжнародному інституті менеджменту е- таку відкриту лекцію про управління змінами. Багато справ. І <clears throat> я питаю себе, чи це ті справи, які мої? Так, можливо, ті люди, які дивилися на мене сьогодні, були в залі, коли я працював з е, управлінням змінами, отримали щось для себе корисне. Принаймні, вони підходили до мене, дякували. Так, студенти, яким я сьогодні намагався пояснити важливість соціального інтелекту, можливість е, того, що вони зараз молоді, їм здається, що часу дуже багато, і <clears throat> попереду безкінечність, і що вони можуть його гаяти скільки завгодно. Я пояснював, що через десять років вони будуть в абсолютно різному соціальному статусі. Ті, що навчилися розподіляти час, будуть мати перспективи перед тими, хто навчився, не навчився цього. Хтось з них намагається працювати і вчитися, хтось так вчиться, що краще б він взагалі працював, хтось так працює, що насправді не вчиться.
В проміжках я переписувався зі своїми заочниками, які завтра будуть здавати іспит, і вони там жалілися, що вони не встигають вивчити до завтрашнього дня. Звичайні дні. Але, але серед цього, цього до мене підійшло сьогодні кілька людей після управління зміною і спитали мене про те, чи встигаю я там позайматися на віолончелі. А я сказав, що ну, сьогодні я встигну точно попрацювати своєю книгою і з науковою статтєю, бо це ті справи, які дають мені наснаження. Я чому про це розповідаю? Бо в деяких випадках я кажу якимось справам так, хоча вони не мої. А деяким справам я можу сказати і ні. Зокрема, у мене сьогодні були перемовини стосовно дуже важливого проєкту в законодавстві України, який стосується стандартів, роботи психологів. І я зараз питаю себе, чи сказати так, чи сказати ні. Чи це та справа, яку я як фахівець, якого залучають до законодавчої діяльності, маю взяти на себе, чи це абсолютно нормально зроблять без мене. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Перше, що відволікає вас, що розпорошує вашу увагу. Просто напишіть цифру один і напишіть, що забирає вашу увагу. І друге, де вам треба сказати ні? Де є справи, які вам нав'язують, і ви просто не можете відмовитися. Третє. Прокрастинація в масці «я зайнятий» чи «зайнята». Це заповнення день дрібними зручними справами, тільки б не братися за щось дійсно важливе. Я зайнятий, я не встигаю. Я в одному з ефірів розповідав цю історію про <clears throat> такий анекдот, насправді це анекдот, що десь приїхали в Україну там, чи в іншу країну пострадянського простору представники Голлівуду, шукаючи акторів, які б дійсно були талановиті, яких можна залучити в якісь фільми. І от провели багато кастингів і знайшли якусь людину, яка вже в віці все життя грав десь в театрі якісь другорядні, третьорядні ролі, там якогось там кушать подане, те, що називається. І кажуть: слухайте, ви фантастичний, ви геніальний актор. Ви рівня там зірок Жана Габена там, чи якихось зірок Голлівуду, фантастичний. Ми підписуємо з вами контракти, маса фільмів, ви просто, просто брильянт, діамант. Ми знайшли все. Він плаче і каже: Боже, мене оцінили, все нарешті, я все життя про це мріяв. А коли починати? Йому кажуть, ну десь наприкінці грудня, там, це він каже, ні-ні-ні, почекайте, в мене, в мене ялинки, в мене там будуть якісь корпоративні ялинки. Тобто ви нехтуєте справжні, по справді важливими справами, заповнюючи свій день дрібними, незначущими діями. Напишіть, що ховається за маскою «я зайнятий» чи «я зайнятий». Третє. І четверте. Відсутність глибокого навіщо. Коли ви не розумієте, навіщо взагалі все. Якщо ваша загальна мета, призначення вашого життя не зрозуміле, то будь-яка дія не має ваги. Ви метушитесь, але нікуди не рухаєтесь. Ваше життя заповнено, як писав Еклезіаст, суєта-суєт. Так, давайте подивимося, що написали. Так, от, Ілона Грабенко вже <laughs> побачила мене на лекції і тепер бачить мене тут. Бачите, в якому темпі, Ілона, я живу? Ви тільки що бачили мене дві години живим, тепер бачите в онлайні. Так, е- ім'я, фамілія пишуть мені в Ютубі, соціальні мережі, чужі там пропозиції допомогти, телефонні дзвінки. Ілона Грабенко пише, я зрозуміла, що так, що мене розпрошують мій спосіб мислення, тому треба працювати з цим. Добре. Так, Світлана пише, якщо я чітко знаю свої обов'язки, як хтось може на мене навісати своїми обов'язками, чому я взагалі маю це виконувати, якщо я це не підписувала? Це єдине питання, яке в мене виникає у таких випадках. Так. Так. Але чи вмієте ви, Світлана, відмовляти екологічно для себе і для інших? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І знову нагадую, що цей ефір, можливо, буде корисний тим, хто хотів би встигнути жити, а не тільки бути метушливим і заклопотаним. Встигнути жити. Як завжди, я в ефірі по четвергах надаю практичні інструменти. Практичні інструменти, які допоможуть вам, ну, принаймні, почати робити ті речі, які змінять ваше життя. Перший інструмент – аудит часу. Запишіть свій типовий день по годинах і подивіться, на на що, де зникає, де хронофаги, на що витрачається зайвий час. Да? Тобто, куди ви втрачаєте час.
Послідкуйте за собою два-три дні і намагайтеся кожного разу, коли ви будете робити те, що гаять ваш час, тобто забирає його на ніщо, казати собі: стоп. Я не буду відволікатися, я залишуся зосередженим. Кому зрозуміла перша вправа, хто хотів би її робити, поставте, будь ласка, одиничку. Друга техніка. Три головні справи. Щоранку чи напередодні ввечері визначте, я таке роблю кожного дня і визначаю три головні завдання, які просунуть мене вперед протягом дня. Інколи я це роблю в пів сьомій, там, в шостій ранку, інколи я записую, в мене є прям записи, що я маю зробити. Інколи я роблю, от сьогодні це буду робити ввечері, щоб завтра зранку, коли я встану, вже все закарбувалося. Три головні завдання, які просунуть мене вперед, які будуть розвивати мене, працювати на мене. Кому зрозуміла ця техніка, три головні справи, поставте, будь ласка, другу, двійку. Третє. Рамки енергії або енергетичне планування. Ну, я не буду зараз заглиблюватися в психофізі... психофізіологію, біоритми життя і так далі і тому подібне, але всі ви розумієте, що не всі години, години однакові. Не, не кожна година буде давати вам можливість концентрації. Наприклад, я помітив, що десь з четвертої до п'ятої мені дуже гарно просто зробити або якусь релаксацію, або позайматися йогою, або просто поспати, чи прийняти гарячий душ, тобто дати щось своєму тілу, яке буде його відновлювати, така рекреація. Наприклад, сьогодні в мене з четвертої до п'ятої був контрастний душ. Я майже годину стояв і е, давав всьому своєму тілу там і, і невеличкий масаж, і там таке вправи, спочатку там гарячий душ, потім контрастний, потім спеціальний душ для ног і таке інше. Тобто я робив собі рекреацію з водою. В когось, можливо, це буде якась фізична активність, хтось поспить. Але візьміть, будь ласка, зараз свій день і спитайте себе зазвичай, які години дають мені найбільшу продуктивність. І саме на ці години плануйте найважливіше. Наприклад, у мене з одинадцятої до дванадцятої години найкращий творчий потенціал. В ці години я намагаюся писати книжки, статті, аналізувати своє життя.
А є години, які придатні для того, щоб робити легкі чи рутинні речі. Наприклад, от зараз я закінчу цей ефір, і мені треба трошки прибрати в домі, там, написати на завтра собі план і таке інше. Після того в мене вечірні так само мої вправи, і я буду лягати спати. Отже, треба відрізняти ті години, які дають вам найбільшу продуктивність, і ті, що найменшу. Третє завдання – зробіть енергетичне планування, тобто розподіліть свій день за піками активності і мінімум. За тим часом, коли у вас є якась година, де ви будете креативним, а десь яка може дозволити вам виконувати прості завдання. Десь, коли вам треба відпочити, а десь, коли вам треба зробити щось, що потребує великої кількості енергії. Поставте, будь ласка, цифру три, якщо ви зрозуміли цю вправу. Четверта вправа. Ні з повагою. Або комунікація відмови без провини. Для того, щоб проживати своє життя, важливо м'яко, але чітко відмовляти. От я вам дам дві фрази, такі формули, які можуть вам допомогти. Це звучить цікаво, але я зараз маю в пріоритеті дещо інше. Ще раз. Це звучить цікаво, але я зараз у пріоритеті маю дещо інше. Друга фраза. З радістю пізніше, але зараз не можу взяти це на себе. Ще раз. З радістю зроблю це пізніше, але зараз не можу взяти це на себе. Можете знайти свої формули, які будуть більш коректними для того чи іншого контексту. Знайдіть свої фрази-помічники, які будуть дозволяти вам відмовляти так, щоб люди не ображалися. Щоб люди не відчували, що ви їми нехтуєте, щоб люди а, просто розуміли і вчилися в вас, що можна відмовляти. Це звучить цікаво, але я зараз в пріоритеті маю дещо інше, пише Ілона Грабенко. Нагадую, що скоро ефір буде вже завершуватись, і якщо у вас є якісь питання стосовно планування, можете записати їх в коментарях. П'ята техніка, яка називається пауза десять хвилин. Перед тим, як починати якесь важливе завдання, ставте паузу для налаштування себе.
Початок до початку називаю я. Дайте собі десять хвилин на коротку перевірку. Чи це дійсно важливо зробити зараз? Спитайте себе. Чи я не втікаю від чогось більш складного чи важливого в своєму житті? Чи це не чужа ціль? Це зупиняє такий автопілот і повертає до усвідомлених рішень. Ще раз, десять хвилин на те, щоб спитати себе, чи це дійсно важливо зараз? Чи я не втікаю від чогось складного? Чи це не чужа ціль? І якщо ви відповідь вказує на те, що це ваша ціль, що це дійсно важливо, що ви робите те, що варто зробити саме зараз, тоді починайте. Кому зрозуміла ця техніка, поставте, будь ласка, п'ятірку. Техніка, пауза десять хвилин. Ну, я завжди в кінці ефіру я пропоную зробити таку вправу вам, так, релаксація, інтеграція. Після завершення мого ефіру просто сядьте і чесно запитайте себе. І запишіть відповіді. На що я витрачаю найбільше часу? Чи є в мене звички по відношенню до розподілу часу, <clears throat> до планування часу, які я хотів чи хотіла би змінити? Чи мій календар відображає мої справжні життєві пріоритети? Писати це треба не в голові, а реально написати на папері. І це вже початок змін ваших відносин з часом. Кому зрозуміло це, та, поставте, будь ласка, плюси, що ви зрозуміли, що треба зробити після ефіру. Це таке завдання, яке ви можете виконувати для того, щоб покращити свої відносини з часом. Ну і поки ви ставите плюси, я нагадую, що у нас буде майстер-курс. І якщо ви хочете перестати просто встигати там похапцем і хоч якось щось зробити, що ви собі запланували, а почати жити у власному ритмі, бути ефективним і спокійним, я запрошую вас на курс управління часом і особистою ефективністю. Дата тринадцяте квітня, час з чотирнадцятої до сімнадцятої, формат онлайн. Це буде жива робота з практичними вправами, мінімум теорії, максимум результату. Будуть реальні техніки, які я буду давати, і ви зможете, використовуючи їх, це буде багато матеріалу технічного, реально змінити і встигати, змінити своє життя, щоб встигати саме те, що треба. Ви отримаєте чітку систему управління часом, роботу з внутрішніми блоками, які крадуть продуктивність, моделі, які легко впроваджувати у повсякденне життя, і розбір ваших особистих кейсів, ваших ситуацій, для того, щоб ви покращили свої відносини з часом. І курси для, цей курс для тих, хто хоче зібрати свій день в систему і взагалі своє життя в систему, хто, кому вже набридло, да, хто вже виснажився, кому набридло виснажувати себе постійною багатозадачністю, яка насправді є просто свалкою різних справ. Для тих, хто хоче відчути, що він контролює свій час, а не навпаки. Час контролює його. Зареєструватися можна за посиланням під цим відео. Кількість місць, як завжди, обмежена. Я люблю працювати в таких невеличких камерних групах, щоб ми могли працювати з кожним, щоб я міг приділити увагу кожному. Якщо ви хочете попасти на цей е, проєкт, то, будь ласка, напишіть слово «хочу», і з вами зв'яжеться адміністратор. Ну що, давайте подивимось, які питання ви мені задаєте. Так. Може, хтось хоче задати питання стосовно часу, бо ми вже завершуємо ефір. Так, поки що нема. А, скільки часу ви плануєте на відпочинок та яким він є? Я працюю за Бернштейном, який писав свого часу, що відпочинок – це зміна видів активності. Це не просто лежати там морською звіздою. Ні. Це переключення з одного на інше. Почитайте Бернштейна, динаміка руху, да, його роботи. Я, переключаючись, наприклад, я пописав книжку, я вийшов в ефір, я <laughs> вийшов, Ілона бачила мене до людей, там десь людей п'ятдесят чи там скільки їх було в залі, може більше, мені казав, що там буде до дев'яноста людей, не знаю, не рахував, скільки там людей. Багато людей було. І я переключаюся між різними видами активності. Я встиг сьогодні і погуляти парком, насолодитися снігом, і зробити певні там фізичні вправи, які підтримують мене, я вже казав вам і про душ та контрастний, і про а, такі відновлюючі релаксаційні мене вправи є. І, звичайно, сон вночі, і гра на віолончелі, коли це вдається та, спланувати гарно. Вночі я намагаюся сім годин тримати. Інколи буває, що це менше, ну там обстріли там, чи нічні якісь там е, шуми, то буває менше. Але я навчився засинати дуже швидко, коли там відмін тривоги, чи я переміщаюся в безпечне місце, я дуже швидко вмію засинати і дуже швидко просинатися.
Так, ну що, будемо завершувати на цьому. Чи корисний був цей ефір для вас? Чи взяли ви щось для себе? Чи будете виконувати ті вправи, які я сказав? Бо просто послухати, от сьогодні до мене прийшли кілька людей, які до цього там дивилися мої ефіри в Романенка, і кажуть, ти тут якийсь інший, ти вимагаєш, щоб ми щось робили. Там ти от, часу багато, ти розповідаєш, там якісь речі. А тут ти зробив оце, там я зробив з ними п'ять вправ під час вечірнього цього заняття. І люди там, вони не звикли, що треба щось робити. Якщо ви от тільки розмовляєте, ну це корисно для мозку, там, корисно для усвідомлення. Але якщо ви не робите нічого, а тільки розмовляєте, тільки там займаєтесь, як я називаю, ментальним онанізмом, нічого не зміниться. Працюйте, робіть. Не можете робити самі, робіть з кимось. Хочете, щоб хтось був а, до вас підштовхувачем, да, то приходьте на семінари, для того і роблю ці майстер-класи, щоб там була атмосфера, були люди, які цікавляться такими ж самими питаннями, і ви в цій сукупності людей, там, там не тільки ж я, да, ви зможете отримати ту компанію, то середовище, яке допоможе вам рухатись далі. От Світлана пише, мене до картини ніяк руки не доходять. Ну, картини чекають на вас. І крім вас їх ніхто не намалює. Чуєте мене? Що ви будете згадувати? Що ви не встигли намалювати те, що просила ваша душа, Світлана? І що це ніхто не побачить? Чому ви така жадібна? Я хочу побачити вашу картину. Малюйте. Добре. Світлана пише, що до картин руки не доходять. Добре, будемо завершувати. Ще раз нагадаю про те, що можна зустрітися нам з вами через пару днів, тринадцятого числа. Я буду радий з вами побачитись і дати вам реальні інструменти. Дякую, що були сьогодні тут. Будемо вважати, що ви зробили вже перший крок, зупинилися, подивилися на себе зі сторони, замислилися. І якщо ви вважаєте, що на цьому ефірі ви отримали щось корисне, поділіться в коментарях, що було найціннішим. Напишіть про це. І не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще досі це не зробили. Щоб не пропускати практичні теми, які у нас будуть далі. І до зустрічі вже зовсім скоро, тринадцятого квітня. Пам'ятайте, ми не створені для гонки, ми створені для розвитку, для справжнього гармонійного життя. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union.
Я бажаю вам встигнути пожити. Пожити справжнє своє життя. Це найголовніше. Це набагато важливіше, ніж бути просто зайнятим і заклопотаним. Живіть. Хай щастить. На все добре.